Вітаю, друзі! Служба охорони праці Рівненської АЕС функціонує для захисту умов праці, забезпечення безпеки і здоров'я наших працівників. Сьогодні у відвертій розмові фахівець з багаторічним стажем, рівненський атомник, начальник служби охорони праці Рівненської АЕС Сергій Майданюк. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що погодилися на відверту розмову та завітали до нас у студію. Для початку розпочнімо з того, що розкажіть нашим глядачам, як ви взагалі прийшли у атомну енергетику. Це був свідомий особистий вибір чи, можливо, якась інша історія?
Ні, звісно, це був свідомий вибір, і обирав я атомну станцію, тому що йшов якби кроками свого батька, і мені це подобалось, і свого часу була обрана саме ця професія.
Ви за плечима маєте вищу технічну освіту, який вуз закінчили?
Насправді, в мене дві вищих освіти, і закінчував я Севастопольський інститут ядерної енергії та промисловості. Закінчував я спочатку його за спеціальністю автоматизація технологічних процесів, і друга освіта – це атомна енергетика.
Свій трудовий шлях на Рівненській АЕС ви розпочали з реакторного цеху. За вашої безпосередньої участі відбувався пуск четвертого енергоблоку. Це справді був такий історичний період, і ви були свідком тих історичних і надважливих для нашого підприємства і цілої країни подій. Що найбільше пригадуєте з найяскравішого?
Взагалі, пускові операції на четвертому блоці – це були досить цікаві і такі речі корисні для персоналу, коли була чудова можливість і нагода вивчити обладнання вживу, побачити його насправді як зовні, так і всередині. Абсолютно все обладнання була можливість розібрати, переглянути, ознайомитись з ним. Не тільки теоретично те, що написано в підручниках або в інших інструкціях, а й насправді побачити це все вживу.
Які емоції переповнювали в момент вже пуску самого блоку? Це, ну, за спогадами наших колег-атомників, це справді було таке хвилююче історичне дійство.
Коли проводились пускові операції, проводилось дуже багато різних випробувань, яких наразі провести просто неможливо. Ці всі операції проводились тільки в пускові моменти. І дійсно, коли працює, наприклад, система безпеки, це треба бачити тільки перед пуском і на налагоджувальних заходах, тому що в аварійних ситуаціях, я не хотів би цього всього бачити. Але є досвід, і зрозуміло, як це все працює. Такі речі дуже цікаві, дуже корисні.
Кого з колег згадуєте, кого могли б назвати наставником, хорошим товаришем, другом?
Колектив підрозділу був такий дуже сильно поєднаний однією думкою і метою пуску блока. І абсолютно всі колеги підтримували один одного. Звісно, як і з керівників, то це дійсно Красінський Владислав Володимирович, Літвіненко Володимир Миколайович, який на сьогодні вже пішов на пенсію, але досить багато інформації корисної і взагалі такої якісної надавав під час роботи. Да і весь колектив, всі колеги по роботі, Ємельянов Юрій Леонідович, який на сьогодні керує підрозділом, саме з ним ми проводили операції пускові. Леонід Смірнов, який безпосередньо був учасником пуску і енергетичного пуску реактора. Артем Олександр, НСБ 3-4.
Одне, що об'єднує, це точно можна сказати, що це справжні професіонали своєї справи, правда ж?
Да, насправді так.
Ви успішно реалізувалися у професії. На ваш погляд, що цьому сприяло? Люди, події, обставини, цілеспрямованість?
Як найперше завжди, це найголовніше якісна комунікація в колективі, якісна робота з персоналом. Коли є розуміння між колегами, підтримка між колегами, то це є дійсно запорука успіху. Ну і, звісно, особисте бажання вчитись, розвиватись, пізнавати щось нове і цікавитись.
Згодом ви очолюєте службу охорони праці і за достатньо великий період керівництва цієї служби, так, ви разом з колегами вивели функціонал служби на достатньо високий, новий, сучасний рівень. Що цьому допомогло, що цьому сприяло і от чим найбільше пишаєтесь?
Знову ж, як я кажу, найбільша заслуга – це є саме робота персоналу. Наскільки якісно буде і злагоджена робота команди, настільки якісний буде і результат. Бажання всього колективу працювати, працювати на результат – це є дійсно запорука успіху. І постійний розвиток, постійне бажання покращувати і систему, і роботу з персоналом – от це все нам допомагає досягати певних цілей.
В комплексі, так?
Так.
А продуктивній роботі колективу служби охорони праці сприяє також низка автоматизованих інформаційних систем, таких, до прикладу, як електронний наряд, медичний монітор і багато-багато інших. Як вони допомагають в роботі, наскільки ефективні, от як ви оцінюєте?
Чим більше у нас буде впроваджено, да, електронних систем, тим легше і краще буде працювати взагалі система. Ну, по-перше, це дає можливість постійного контролю за певними видами робіт, за супроводом документації, за проведенням своєчасних перевірок і контролю.
Це дуже сильно спрощує саме контроль з боку своєчасності виконання тих чи інших заходів. Ну і, звісно, доступність цієї інформації. Не потрібно перебирати масу документації, лишніх паперів, коли ти одразу зайшов з будь-якого робочого місця, зайшов в систему, побачив ту чи іншу інформацію і вже можеш працювати з нею.
На Рівненській АЕС успішно впроваджена і ефективно функціонує так звана міжнародна концепція Vision Zero або ж нульовий травматизм. Поясніть нашим глядачам, що це за концепція, в чому її суть, у чому її важливість на ваш професійний погляд.
Ця концепція дійсно є міжнародним здобутком, і вперше вона впроваджувалась саме у вугільній промисловості в Німеччині. Чому прийшла вона до нас? Ну, тому що вона базується на 7 золотих правилах, які при постійному виконанні з боку персоналу вони дають якісний результат. Ну, найперше, це, звісно, кожен керівник повинен бути лідером. Лідерські якості керівників, вони визначають і ефективність функціонування підрозділу. По-друге, потрібно постійно вдосконалювати свої знання, свої вміння, навички і постійно розвиватись. Постійна оцінка ризиків на робочих місцях під час виконання робіт, перед початком робіт, організація робіт. Всі ці заходи так само впливають на безпечність і ефективність роботи. І завдяки таким заходам, звичайним, простим, елементарним речам, коли є залученість персоналу, зацікавленість персоналу у його безпеці і якості виконання роботи, ну, вони сприяють гарним показникам і відсутності травм.
Як загалом оцінюється міжнародною спільнотою автоматизація процесів виробничих у сфері охорони праці на Рівненській АЕС?
Насправді це дуже позитивні результати, і колеги з інших підприємств також дуже позитивно відгукуються про наші здобутки. Але є певні перепони, які стосуються саме законодавчої бази, яка на сьогоднішній день нам не дає в повній мірі використати цей інструмент і впровадити ще низку електронних систем, які б певною мірою ще покращили нашу роботу. Дійсно, робота з міжнародними фахівцями і взагалі спілкування з колегами в європейському співтоваристві дає дуже великий позитив, тому що ми постійно обмінюємося інформацією, приймаємо участь у різних міжнародних семінарах і там акціях, які дають можливість набуття нової інформації, нових знань, нових...
Скілів, як то кажуть, по-сучасному.
Так, і воно дуже сильно допомагає нам. Звісно, певні новинки, які ми хочемо впровадити, ми їх постійно обговорюємо в колективі, опрацьовуємо, можливо, навіть певною мірою випробовуємо в першу чергу на собі. І вже потім, коли ми бачимо дійсно позитивні результати, ми їх впроваджуємо поступово впроваджуємо на нашому підприємстві.
Ну, часто маєте досвід спілкування з закордонними колегами, взагалі з колегами з інших підприємств. Як напрацювання нашого підприємства оцінюється? Як в частині охорони праці, так і загалом?
Щодо спілкування з іноземцями, ну, відверто кажу, навіть остання участь моя в міжнародному семінарі за підтримки ВАО на Паризького центру на французькій атомній станції показала те, що рівень нашої кваліфікації, рівень наших досягнень на досить високому рівні. І ми відповідаємо міжнародним стандартам і можемо вільно говорити про те, що наша система дійсно ефективно функціонує. Звісно, відгуки тільки позитивні. І оцей досвід, цей обмін інформацією, постійна робота з колегами, вона, ну, насправді дуже допомагає нам самим особисто розвиватися і працювати далі. Да.
Колектив служби охорони праці щорічно креативно підходить до відзначення Всесвітнього дня охорони праці. Цьогоріч, на мій особистий погляд, суб'єктивний, дуже креативно підійшов до відзначення цього дня. Ви зініціювали, реалізували такий цікавий фотопроєкт під назвою, процитую, «Охорона праці очима дітей». Як взагалі виникла така ідея і яку кінцеву ціль перед собою чи мету ставили?
Найперше, в кожній сім'ї діти – це є найцінніше. І завжди діти чекають батьків, їх повернення з роботи здоровими, щасливими і для того, щоб можна було гарно проводити час. Чому діти? Ну, діти – це якби початок, наш початок. І якщо у дітей буде привинута ця доброта і культура, і знання цих безпечних заходів, ну, в подальшому це їм дуже допоможе.
Ну і, мабуть, це легше візуально навіть сприймати в якійсь певній такій художній формі важкі, серйозні правила там, з культури безпеки і так далі.
Ну, насправді так, тому що всі ніби складні речі дуже легко пояснювати простими речами. Коли вони пояснюються і доводяться саме такими елементарними простими речами, навіть як от дитячими іграшками чи іншими прикладами, так, вони набагато краще сприймаються загалом людьми.
Чи малюнками, так?
Отже, будь-яка складна ситуація, вона повинна бути розібрана на елементарні речі і впроваджуватися саме такими маленькими кроками.
Фахівці служби охорони праці дбають про безпеку, гігієну праці на нашому підприємстві і про здоров'я наших працівників. Так, а от який клімат, яка атмосфера у самому колективі служби панує?
Насамперед, це Довіра. Довіра і керівник. Я з свого боку можу сказати про одне, про те, що ми завжди працюємо з людьми, я завжди відкритий до діалогу, сприймаю будь-яку інформацію від свого персоналу, як критичну, там, негативну. Ну, життєві ситуації бувають різні, бувають різні роботи з іншими підрозділами. Але всі питання потрібно вирішувати спокійно, зважено, і тоді, я думаю, коли колектив бачить врівноваженість керівника і його професіоналізм, ну, намагаються так само відповідати його рівню і <laughs> заспокоюватись в першу чергу самим і так само працювати на належному рівні.
Заспокоювати. За багаторічний досвід управлінської роботи, гадаю, ви для себе виокремили якісь певні такі фактори успішного менеджменту. От які вони, на ваш погляд?
Найперше, керівник повинен вміти чути і слухати. Коли керівник дослухається до думок своїх колег, працівників підрозділу, я думаю, це є певна запорука успіху. Ну і звісно, гарний керівник має бути лідером. Не всі керівники, на жаль, лідери. От, коли є в колективі лідер, весь колектив іде за ним. І тоді досягаються певні цілі, результати, і це все ефективно працює.
А що найскладніше в управлінській роботі, от в роботі управлінця?
Найскладніше – це, звісно, зрозуміти настрій колективу.
Всі люди різні, так?
Так, абсолютно до кожної людини треба знайти певний підхід, зрозуміти його зацікавленість, його інтереси, його бажання, вміти змотивувати, вміти якось скерувати його бажання робити, правильні результати досягати. От це найголовніше для керівника.
І цьому, на жаль, не вчать, все приходить з досвідом, так?
Насправді, наш навчально-тренувальний центр і відділ розвитку персоналу проводить певні курси, заняття, але це, звісно, теоретичні знання, яких на сьогодні так само дуже багато і в інтернеті, і в медіаресурсах. Але доки ти не спробуєш це сам, самотужки, не опинишся в тій чи іншій ситуації, нехай вона буде позитивна, нехай вона буде критична, але коли ти зрозумієш дійсно, як використовується той чи інший інструмент, от тоді насправді ти тільки зможеш якісно оцінити його роботу.
Самотужки, так? І запам'ятовуються такі моменти на все життя, бо переживши на власному досвіді, ти проймаєш крізь себе всю ту ситуацію, так?
Так. Так.
А загалом у вашому житті, професійному, чи були такі ситуації, які от докорінно змінили вас або ж ваше ставлення до певних речей чи обставин?
Я думаю, що в житті кожної людини бувають такі етапи. Вони стосуються і особистого життя, і професійного життя. Так, звісно, вони є. І вони дають можливість подумати, оцінити свої здобутки і певною мірою рухатись далі і шукати варіанти покращення і досягнення нових цілей.
Все, що нас не вбиває, робить нас сильніше, так?
Вірно. <laughs>
Щодо хобі. Знаю, що свого часу ви цікавилися одним із східних бойових мистецтв. Що це за мистецтво? Розкажіть про це докладніше.
Це насправді було таке чудовий час, проведений в колі однодумців. Так, я займався свого часу айкідо. Айкідо – це східне єдиноборство, яке бойове мистецтво, яке в своїй основі використовує енергію противника. Енергію противника для того, щоб спрямувати і використовувати для перемоги саме його енергію і з мінімальними затратами своєї енергії. Ну, насправді, крім фізичного задоволення, такі заняття надавали і емоційного задоволення, тому що є певні розуміння того чи іншого, що не завжди потрібно агресивно сприймати людей, оскільки вода точить камінь, да? І м'якість і зрозумілість ситуації, вона в певною мірою дуже допомагає в таких критичних агресивних ситуаціях.
І от цю філософію бойового мистецтва можна ж і транслювати на життя.
Так, і в багатьох випадках, життєвих ситуаціях вона, насправді мені дуже допомагає.
Знаю ще, що у вас є домашній улюбленець, і там якась така цікава історія пов'язана з ним. Розкажіть.
Насправді домашніх улюбленців у нас багато. На сьогодні маємо 2 собак і 5 котів. <laughs> І всі ці чудові друзі з'явились так, що ми їх всіх знайшли. Всіх знайшли, всім допомагаємо. І на сьогодні ми допомагаємо так само собакам, які є на дворі, постійно годуємо. Ну, таким чином нашим молодшим братам і сестрам, друзям допомагаємо в скрутну годину.
Хороша ініціатива, сподіваюся, що глядачі візьмуть з вас правильний приклад. А от чи є у вашому житті така людина, яка для вас є чи була таким достойним взірцем?
Як кажуть, не можна створювати для себе ідола, але насправді у кожної людини першим взірцем і першим зразком це, звісно, є батьки. І так, дійсно, я дуже вдячний своїм батькам за їхнє виховання, за їхній той фундамент, який вони заложили в моєму подальшому житті.
Але насправді в житті кожної людини постійно зустрічаються ті люди, які можуть бути в тій чи іншій ситуації прикладом. І це треба вміти бачити, це треба вміти використовувати. І всі, хто зустрічаються на нашому життєвому шляху, вони всі можуть бути взірцем для використання в тій чи іншій ситуації. Так що працюйте з людьми, знайомтесь з людьми, спілкуйтесь з людьми, пізнавайте щось нове і цікаве для себе і використовуйте в своєму житті.
Дякую вам за таку відповідь, але наостанок ще у нас є така певна родзинка програми – це коротке бліц-опитування. Ми ставимо вам 10 запитань. Або продовжуєте фразу, або обираєте з запропонованих варіантів. Розпочнімо. Скільки часу ви б могли прожити без смартфона?
Абсолютно вільно.
Без проблем.
<laughs> Без проблем.
Ваш улюблений стиль музики?
Ну, насправді улюбленого немає, я слухаю абсолютно різну.
Ви меломан.
Да, все залежить просто від настрою.
Ви жайворонок чи сова?
Більше все ж таки жайворонок.
Найкрасивіше місце у світі – це?
Найкраще це сімейний побут і сімейні ці цінності.
Якби ви могли подорожувати в часі, куди б ви перемістилися, в минуле чи в майбутнє?
<laughs> Ну, майбутнє, звісно.
У що найбільше інвестуєте ви свій час?
Ну, найбільше часу намагаюсь, вільного часу намагаюсь проводити з дітьми.
Ваша улюблена справа для душі? Життя. <laughs> Улюблена справа для душі.
Оце життя. Так.
Хай буде так, так? Найцінніша, на вашу думку, риса характеру в людях?
Чесність, справедливість, відвертість.
Коли у вас поганий день, що робить вас веселішим?
Зустріч з гарними людьми.
І продовжіть фразу «Я ніколи не».
Я ніколи не здаюсь.
Це цікавий варіант відповіді, підтримую його. Дякую вам, пане Сергію, за цей досвід, за таку цікаву, неординарну, відверту, щиру розмову. Сподіваюся, що ми побачимося ще не один раз.
Дякую вам. До скорих зустрічей.
Друзі, ну а вам ще раз нагадаю, ви дивилися відверту розмову. І сьогоднішнім нашим гостем був Сергій Майданюк, начальник служби охорони праці, досвідчений атомник, професіонал своєї справи, цікавий співрозмовник та багатогранна особистість. Ну і ви також будьте щирими та відвертими перед собою. Обов'язково дивіться нас у наступних ефірах. До зустрічі!